Дорогі мої брати і сестри, слава нашому Богу! Тема моєї сьогоднішньої проповіді називається «Недбалість і дерзость в служенні Господу». На превеликий жаль, служачи Богу, ми деколи не розуміємо, з ким ми маємо справу, кому ми служимо. І людина деколи схильна проявляти в своєму служінні Богові недбалість. Дуже часто ця недбалість закінчується для людей плачевно, тому що Господу ніколи не подобалось те, як люди недбало відносяться до нього в своєму служінні. Бог завжди казав, що Він не людина, і людина, яка приступає перед Його лице, вона повинна розуміти, з ким вона має справу. Тому Біблія нас вчить, щоб, приходячи перед Боже лице, ми ходили перед Ним з благоговінням. Я буду читати місця Слова Божого, які говорять про цю тему, як Бог поступав до людей, які поступали небрежно в своєму служінні. Перше всього, я би хотів прочитати вірш, який написаний у книзі пророка Єремії, 48 розділ, 10 вірш. Там у цьому 10 вірші сказані досить страшні слова, які дав би нам Господь, щоб ми їх пам'ятали. Проклятий той, хто діло Господнє робить недбало. Проклятий той, хто робить діло Господнє недбало. Людина, яка приступила служити Богові, вона повинна пам'ятати цей вірш, який Бог колись казав через пророка Єремію, і його відношення до цієї теми не змінилося. Проклята людина, яка діло Господнє робить небрежно, робить будь-як. Особливо це слово звернене до тих людей, які служать Богові. Це слово близьке мені, це слово близьке брату Сергію, це слово має бути близьке кожній людині, яка приступає служити Богові. Господь показує приклади в Старому Заповіті, як люди деколи недбало чи небрежно відносилися в своєму служінні до Господа. В книзі Левитів, в 10 розділі, описана така подія. Два сини священника Аарона одного разу, не пильнуючи перед Богом в своєму серці, принесли перед Бога чужий вогонь. Не попильнували, не віднеслися досить так благоговійно до свого служіння. І Господь подивився на це, як вони це роблять, і Біблія каже, Бог поразив їх, і їх звідтам вже витягнули мертвих. Богові не сподобалося, як ці люди небрежно приступили служити йому. І Бог їх поразив смертю, показуючи всім нам приклад, як може Бог поступити з людиною, яка небрежно ходить перед ним і небрежно несе служіння.
Хоча ми й не священники старого заповіту, але новий заповіт каже, ви є особливий рід, ви є царственне священство, ви є люди, взяті в уділ Божий, щоби звіщати чесноти того, хто покликав вас в дивне своє світло. Ви є царственне священство. Сьогодні Бог свій народ вже називає царственним священством. Тебе і мене Бог називає царственним священством. Колись Бог казав священникам так, що в святому святих знаходилася Божа присутність, знаходився Божий ковчег, на якому були херувими осіняючі, і там Бог являв свою славу. Ця святої святих було закрито занавісою, а по цю сторону занавіси священники служили Богові. Вхід в храм був закритий для кожної людини, крім священників, синів Ааронових. І Бог говорив священникам так, що між вами і між мною є тільки тонка занавіса. І ви дуже повинні пильнувати, як ви несете своє служіння, щоб я вас не поразив. Коли священник приступав на служіння Богу, Бог казав, вони повинні помити тіло своє у цьому мідному озері, в цій купальні. Вони повинні свій одяг мати аж донизу, ризи повинні мати аж до землі, щоб, піднімаючись по ступеньках догори, не відкрилася їхня нагота. Бог попереджував, що приступаючи перед Боже лице, треба бути дуже зосередженим і звертати увагу на те, як ти стоїш перед Господом. Сьогодні, на превеликий жаль, як вже говорив брат Микола переді мною, сьогодні люди, об'являючи себе царственним священством, приходять на півголі перед Боже лице. В той час, коли Бог казав закрити свою наготу, я не хочу бачити твоєї наготи перед лицем моїм. Сьогодні людина приходить з голими плечима, з голими грудями, з голими ногами, з голим пупком деколи в деяких зібраннях. І вона каже, я є царственне священство. Бог говорив своєму священству, що це категорично заборонено, що ти маєш справу із живим Богом. І якщо ти приступив служити йому, думай про те, кому служиш ти. В книзі пророка Малахії, я зачитаю це місце, Господь звертався до свого народа, і він казав так, я читаю перший розділ із 6 вірша. Син шанує батька, і раб господаря свого. І якщо я батько, то де повага до мене? І якщо я Господь, то де благоговіння переді мною? Говорить Господь Саваоф вам, священники, що знеславлюєте ім'я моє. Ви говорите, чим ми знеславлюємо ім'я Твоє? Ви приносите на жертовник мій нечистий хліб, а говорите, чим ми знеславлюємо тебе? Тим, що говорите, трапеза Господня не варта поваги. І коли приносите в жертву сліпе, чи не погано це?
Або коли приносити кульгаве і хворе, чи не погано це? Піднеси це твоєму князеві, чи буде він задоволений тобою, і чи прихильно прийме тебе? Бог каже, ти візьми ту жертву, яку ти мені приніс, і принеси своєму князеві. Ти йому принеси цю жертву, а потім мені скажеш, як він до тебе віднісся, твій князь. Чи він благоволив до тебе, чи він добре віднісся до тебе після тої жертви. Ти йому сліпе, каже Бог, не понесеш. Ти йому кульгаве не понесеш. Ти йому понесеш саме краще, що є в твоєму домі. А далі каже Господь, чому же ви мені? Від сходу сонця до заходу велике буде ім'я моє між народами, і на всякому місці будуть приносити фіміам імені моєму чисту жертву. Великим буде ім'я моє між народами, говорить Господь. Моє ім'я, каже Бог, велике між народами. Ти князеві своєму приніс все, що найкраще в твоєму домі, а мені, Богові великому, ти несеш, я кажу, в цьому світі. На тобі, Боже, що мені не гоже. На тобі саме погане, князеві саме хороше, а мені саме погане. Ви знаєте, деколи корисно от подивитись на відео зібрання або богослужіння, як деколи люди, стаючи на молитву перед Господом, як вони моляться. Просто подивитися у відео, щоб відео зняло, а потім переглянути, як людина стоїть перед Господом. Людина, яка би прийшла до князя, вона би не дозволила собі так себе вести, як перед Богом. Хоча це тільки князь, це тільки порох, це тільки глина. Чи ви коли-небудь собі дозволите, щоб прийти до якогось великого чиновника, від якого залежне ваше життя, чи ви собі дозволите стати перед ним і, спілкуючися з ним, засунути руки в кишені? Я ніколи цього не бачив, щоб людина приходила до начальника і говорила руки в кишені. Такого не буває. Люди стоять і тремтять. Вони не знають, з чого почати своє слово до начальника. Люди руки в кишені не пхають. Я бачу сьогодні стає модно, сьогодні проповідник ходить по сцені, руки тримає в кишенях і він проповідує. А де Бог? Ти би перед князем себе так вів? Людина стає на молитву, в носі ковиряється, м'ячики качає, стріляє, людина стоїть перед Богом. Сьогодні варто подивитися, як люди моляться. Я не можу забути, як одного разу на Закарпатті я прийшов до двох стареньких жінок, яким за 80. І вони сказали: братіку, давай помолимося. І ми преклонили коліна для молитви. І вони стояли на колінах в своїх 85 років, і як струна, я це запам'ятав. Вони рівно стояли на молитві на колінах. Їм тяжко, вони старенькі, у них вже не то здоров'я. Вони стояли як палець рівно. Сьогодні варто дивитися, як моляться люди, особливо молодь. Як на молитву всі порозлягались по диванах отак, лягли на диван, всі хворі, всі каліки.
Сьогодні молоді люди вже не можуть стати рівно перед Господом на коліна, щоб помолитися до Нього в страсі Божому. Сьогодні люди собі дозволяють і шкробатися, і в зеркало дивитися, і чесатися, коли йде молитва в зібранні. Сьогодні людина собі дозволяє все, тільки тому, що вона не розуміє, хто такий Бог, не маючи благовіння перед Ним. Друзі мої, для того, щоб не хворіти тою хворобою, є великий Божий дар, який називається благоговіння. Людина, яка благоговіє перед Богом, вона ніколи собі цього не дозволить. Написано, Ной, благоговіючи, будував ковчега. У великому трепеті і страсі Божому знаходився цей чоловік. Син Божий, написано, в дні свого тілесного життя. Він з великим голосінням і слізьми звернувся до того, хто міг спасти його від смерті, і був почутий за своє благоговіння. Син Божий був почутий за своє благоговіння. Що таке благоговіння? Це відчуття того, який я малий перед Богом. Людина горда не може благоговіти, тому що для гордої людини Бог вона сама. Людина скромна, людина смиренна, людина з простим серцем може благоговіти перед Богом. Чому Бог сказав блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне? Людина убогого духа може благоговіти перед Ним. Вона признає своє нічтожество перед Богом. Вона знає, яка вона маленька перед Господом. Бог каже, що людина як трава, а слава людська як цвіт на траві. Подує вітер і не стане ні трави, ні слави її. Така людина короткочасна, як трава на цій землі. То трава, ви знаєте, з яким благоговінням і трепетом оця трава має перед Богом ходити. Не в гордому серці, не у відсутності благоговіння. Благоговіння – це великий Божий дар. Ми будемо молити Бога, щоб дав нам Бог благоговіння. Коли ми приходимо в зібрання, як ви думаєте, чи має людина благоговіння, яка постійно телефон в руках дзвонить, відповідає на дзвінки? Де благоговіння? Ти прийшов перед Боже лице. Як брат Андрій недавно розказував, спідгаєць з одним православним чоловіком спілкується і каже йому: слухай, я там з 10 до 12, я не можу до тебе дозвонитися. Чому ти ніколи не береш трубку? Він каже, з 10 до 12 запомни собі, я ходжу до церкви. І з 10 до 12 у мене ніколи не працює телефон по неділях, бо я ходжу до церкви. Я не беру його з собою, бо я ходжу до церкви. Сьогодні віруючі люди кажуть на православних це світ. А я завжди кажу, ідіть і навчіться від світу, як треба себе вести перед Богом. Люди стоять по 5-6 годин, брат Сергій не дасть брехати, і на холоді, і дощ падає, і по-різному буває, і ніхто не дзвонить, ніхто нікуди не бігає, люди стоять перед Господом.
Це роблять люди, про які деколи віруючі в гордості свого серця кажуть, оце я не угождаю зараз Сергію, ви знаєте, що я про це кажу постійно. Люди називають себе пізнавшими Бога, а в серці своєму ведуть себе так, що від світа би варто повчитися. І на закінчення хочу сказати, коли людина не хоче лікуватися від свого такого поводження перед Богом, воно переходить у гіршу стадію, яка називається дерзость. Недбалість переходить у дерзость. І якщо два сини Аарона недбало поступили, два сини Аарона, які зайшли в Божий храм із чуждим вогнем, то далі вже Біблія каже ще про двох синів священника Ілії, які вже не просто недбало зайшли в храм, а які вже дерзко поступали перед Господом. Це була реакція на недбалість, це слідуючий крок, до чого докочується людина. Люди приносили жертви Господу, як заповідав Бог через закон Мойсея. І Бог заповів священникам грудь і праве плече. Це їхня частина від жертви. Люди приносили жертву, давали цю жертву всепалення Богові, давали, щоб священники цю жертву приносили Богові. А священник брав в руки вилку, оці два сини Ілія, і брали м'ясо з каструлі, яке хотіли. Для людей це була велика спокуса. І люди казали, не робіть так. Це не ваше право, вам Бог дав вашу положену частину, нащо ви зневажаєте Бога? І написано, своїм поводженням вони відвертали людей від жертви Богові. І Бог на це дивився із неба. І ось Бог маленького хлопчика поклав собі на служіння, маленького Самуїла. І було слово Господнє до них. Так говорить Господь, я зроблю над цими двома священниками таке діло, що кожний, хто почує про це, в нього зазвенить в обох вухах. Тому що, каже Бог, я не дозволю собі, щоб людина так поступала зі мною. Вони жінок собі завели при храмі, спали з жінками прямо при храмі, робили, що хотіли. І я священник, я роблю, що хочу. А Бог із неба сказав, я зроблю по-своєму. І коли почалася війна, Бог сказав, вони з цієї війни не повернуться, тому що вони пренебрегли своїм Господом. Дорогі мої, не треба дерзити перед Богом. Біблія каже, що був ще один чоловік, коли ковчег Божий везли на колесниці із полону сирійського, то цей чоловік, якому Бог не заповідував, а він кожному казав не доторкатися ковчега Божого, ніхто не має права це робити, крім священників. А цей чоловік відважився, наклонилася оця колесниця, і він думає, поможу Богові, і рішив підтримати Оза, ковчег Божий. І Біблія каже про результат цього дійства. Бог поразив його смертю на цьому ж місці. Це не твоя справа. Ти взявся не за свою справу.
Новий заповіт каже, що сім синів первосвященника Скеви рішили теж дерзнути. Давай ми будемо ганяти демонів. І написано, цей чоловік, який був одержимий, побив їх сімох, роздягнув їх і сказав: Христа знаю і Павла знаю, а вас не знаю, ви хто такі, ви самозванці. Ви взялись не за свою справу. Ось ми були у Франківську, жінка дзвонить кожний день і просить: помоліться за мене. Тому що вона ходила в таку церкву, в таке вчення, де казали, що люба людина має право ставити руки на одержимого і виганяти демонів. Тепер вона так доставилася руки, що просить кожного дня дзвонить: брате, спасайте мене, бо диявол мене так мучить, що я вже не маю спокою. Людина дерзить, людина береться не за свою справу, деколи бідна людина, бо так научена. Тому, дорогі мої, Бог нам не рівня. Сьогодні люди ходять по сцені і кричуть, що Ісус нам друг. Люди кажуть, що Бог їм друг. І беруть місце із Писання, бо Бог називав Авраама своїм другом. Бог називав Авраама своїм другом, це правда. Но ви ніколи не знайдете в Біблії місця, де би Авраам, Ісаак, Яків, Мойсей, Давид, пророки Божі, Христос чи апостоли, які би відважилися Бога назвати другом. Чи хоч один апостол назвав Бога другом? Читаючи послання Петра, Якова, Івана, Іуди, Павла, чи ми знайдемо таке в Біблії, щоб апостоли, мужі Божі, на яких пробував Дух Святий, щоб вони Бога другом називали? Вони розуміли своє положення. Бог міг їх другом називати. Ви, друзі мої, якщо виконуєте заповіді мої, казав Ісус. Він другом може називати кого хоче, Він Господь, а людина ні. Я пам'ятаю, колись одна жінка розказувала видіння, яке до нас приходила, бачила я таке видіння. Ішла я по березі моря, і прийшов до мене Ісус, і Він обняв мене, і я його, і так ми двоє йшли в обнімочку по березі моря. Я не вірю в такі видіння. Ніколи людина, яка бачила присутність Божу, не дозволить собі таке говорити. Біблія говорить про інше. Коли Єзекіїль побачив славу Божу, він упав на лице своє бездиханний. Він не обнімав Бога, він не називав його своїм другом. Він упав бездиханний перед ним. Коли Даниїлові явився Господь, він упав бездиханний. Коли Ездрові явився Господь, він упав бездиханний. Люди, коли бачили Бога, вони казали: уви мені, бо я тепер помру, бо очі мої бачили Господа. Такий на них страх находив, таке благоговіння. Авраам, про якого кажуть, що Бог його називав другом, коли прийшли до нього ангели Божі, і вони йшли йому назустріч, він вийшов назустріч їм. І що зробив?
І низько поклонився до землі. Він не пішов їх обнімати. Він не пішов говорити, що ви, друзі мої. Він низько поклонився до землі. Він знав, хто до нього прийшов. До нього прийшов Господь. Богові не подобається це панібратство, яке, на великий жаль, сьогодні возростає між християнами. Панібратство у відношенні до Бога. Бог нам не панібрат, Бог нам не сват і Бог нам не родич. Він є великий владика, який сотворив небо і землю, і дихання твоє в його руці. І він нікому не дозволяє і не дозволить, щоб люди поступали з ним як рівня. Сьогодні люди, маючи все, маючи багато грошей, думають, що за гроші можна і Бога купити. 72-й псалом він каже, чому люди дерзкі. Написано, на роботі людській нема їх, з прочими людьми не подвергаються ударам, живуть дуже заможньо, і написано, від того дерзость, як наряд, одягає їх. Вони думають, що вони багаті, можна купити суддю, можна купити міліцію, і вони думають, раз я багатий, можна себе вести спокійно і дерзко перед Богом. Бога за гроші не купиш, і Богу твої гроші не потрібні. Бог хоче, щоб перед ним ходили в благоговінні, а якщо ні, будеш покараний Господом. Тому, дорогі мої, панібратства в Біблії нема. І відношення такого до Бога не існує. Кожна людина, яка любить Бога, вона перед Ним благоговіє. Вона своє служіння несе перед Ним, благоговіючи. Я пам'ятаю, як сьогодні, коли ті дві жіночки, про які я казав, дві сестрички, коли вони мені дали Біблію в руки, пройшло років з 15, але я пам'ятаю, як вони це робили. Я звернув увагу на їхню Біблію. Їхня Біблія була загорнута в бархат. Вона була дуже акуратна. І вони мені Біблію отак передавали. З благоговінням і з трепетом вони мені Слово Боже передавали отак в руки. Можливо, сьогодні хтось із християн ось так бере Біблію. Можливо, хтось з християн сьогодні десь у бардачку, в грязі тримає Біблію. Сьогодні, можливо, хтось з християн вдома розчоски ставить на Біблію і проче. Біблія стала просто підставкою для речей. Це не благоговіння перед Господом. Ви знаєте, у мусульман, хоча вони в Христа не вірять, у них є такий звичай. Я чув про цей звичай. Вони кажуть, що Слово Боже нижче пояса тримати не можна. У них так прийнято. У них повага до свого слова, яке вони мають до Корана. Вони кажуть, нижче пояса не можна тримати Коран. Його треба тримати так, тому що це слово від Бога. Сьогодні люди і моляться без страха Божого, і Слово Боже без страха Божого в порохах, грязне, і людина цим показує, як вона відноситься до свого Господа. Звичайно, є фарисейство, це друга крайність.
Коли людина на показ показує своє благоговіння, коли людина на показ одягається, Христос про це говорив, коли людина на показ молиться, коли людина на показ поститься, і він казав, гроби покрашені, зверху роблять вигляд, що вони святі, всередині не такі. Це вже друга крайність, я про це не говорю. Я говорю про правильний підхід до Бога, який має супроводжуватися благоговінням і страхом Господнім. Я ось недавно взяв читати Біблію в хаті жарко, по пояс роздягнувся голий, до пояса тільки в спортивних штанах, бо дуже жарко і читаю Біблію. І така думка мені прийшла. Ось я став на коліна помолитись до нього, щоб він мене благословив. Ось думаю, пошле Господь по моїй молитві ангелів своїх, і прийдуть вони до мене, щоб мене вразумляти, в якому я вигляді стану перед ними. Чи сподобається їм мій вигляд? Написано, апостоли, коли побачили на березі Ісуса, і вони були нагі, бо ловили рибу, саме перше, що вони зробили, вони одягнулися і кинулися у море, і поплили до Нього. Вони одягнулися, щоби не предстати нагими перед Його лицем. Дорогі християни, нехай нам Бог допоможе, щоб ми розуміли, кому ми служимо, щоб ми знали того, кому ми служимо. Хто не знає Бога, той собі дозволяє багато. Чим ближче людина знаходиться до Господа, тим більше вона благоговіє перед Ним. Тим більше вона розуміє його, хто такий Бог. Йов був довольно таки побожний чоловік, і Божий страх був у ньому. Але в самому кінці, <clears throat> коли Бог звернувся до нього, коли він задавав Богові питання, чому я хворий, чому померли діти, чому це все прийшло на мене, йому тяжко було, і він свою тяжесть висказував у словах. І коли йому Господь сказав все, чи ти знаєш це, чи ти знаєш це, чи ти знаєш це, він знаєте, що сказав? До цього часу я говорив, а тепер уста мої полагаю в прах. Не буду більше говорити ні слова, ібо я тепер пізнав, хто такий Господь. Написано у 72-му псалмі, що коли Божі люди дивляться на тих, які не знають Бога, як їм добре живеться в цьому світі, і вони хочуть так жити, <clears throat> то каже Асаф, і я так думав, і я так думав. Я думав, нащо мені то служіння Богу? Нащо воно мені здалося і що воно мені дасть? Він каже, я так говорив до того часу, поки Бог мене не увів в святилище своє. А коли Бог мене увів в святилище своє, коли показав славу свою, знаєте, що сказав цей чоловік? Подібно скоту я був перед тобою. Я нічого не розумів, я нічого не знав. Тепер полагаю уста свої в прах і більше так говорити не буду. І я би хотів на закінчення прочитати слова Про благословіння Господнє, що воно дає, яку воно має силу в собі. Це книга Еклезіаста, 8 розділ із 11 вірша. Не швидко звершується суд над злими вчинками, тому й не страшиться серце синів людських чинити зло. Хоч грішник 100 разів чинить зло і заклякає у ньому, але я знаю, що благо буде тим, хто боїться Господа, хто благоговіє перед лицем Його, а нечестивому не буде добра. І подібно до тіні недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом. Чуєте, брати і сестри? Подібно до тіні недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом. Недовго протримається, як тінь тільки до заходу сонця, так і твоє ходження перед Богом, якщо не будеш мати благоговіння перед Господом. А для тих, хто благоговіє, Малахія сказав, а для вас, благоговіючи перед іменем моїм, взійде сонце правди, і ви будете пробувати в ньому. Слава нашому Господу! Тому зараз наша молитва до Господа про благоговіння, про Божий страх, щоб ми в страху Божому слухали Боже Слово, щоб ми в страху Божому читали це Слово, щоб ми в страху Божому молилися, щоб ми в страху Божому співали, коли ми виходимо сюди на сцену, щоб ми розуміли, що ми знаходимося перед Господом. Людина повинна трепетати перед Господом. Як негарно, як прикро бачити людей, коли вони виходять на водне хрещення, ззаді грішне життя. Тут впереді прощення гріха, і людина отак стоїть. Я не знаю, я прийшов зі світу і не годен дивитися, коли люди отак стоять перед Господом. Мені здається, це повна неповага до Ісуса Христа. Коли людина отак стає собі, така ділова, така гонорова, стоїть перед Богом. Людино добра, хто ти така? Чому ти так себе ведеш перед Богом? Ти же порох, подує Бог і тебе не стане. Чому ти так стоїш? Ти би ніколи собі не дозволив зайти в кабінет начальника чи якогось мелкого клерка. Ти так стояти ніколи не будеш. А перед Богом, який тобі дає дихання, від якого залежна кожна доля твого життя, ти отак стоїш. Тільки тому, що не маєш страха Божого і не маєш благовіння перед Ним. Тому ми будемо просити Господа. Господи, дай нам страха Твого, дай нам, Господи, благоговіння, дай нам, Господи, щоб ми не дерзили перед Тобою, щоб ми могли знайти милість в очах Твоїх. Амінь. Будемо молитися.